А скільки у тебе було серйозних стосунків?
Серйозно, серйозно?
<laughs> Давай так, серйозних і, і серйозних серйозних.
<laughs> А, ну, перше моє кохання, це було в шістнадцять, ну не шістнадцять, п'ятнадцять років, коли ми приїхали навіть сюди в Україну разом.
Окей.
Це така дитяча любов, але це любов, яка до сих, до сих пір я запам'ятаю, тому що це все було.
Угу.
Перший секс, перші поцілунки, там все було, тому що перше.
А як, до речі, ти познайомився? Ти?
А, ми, а вона в фехтуванні теж було.
Добре, але ти там зацькований е, хлопчина, який не впевнений в собі, а тут красива дівчина.
А я можу тобі... А це так, а це так красиво і так прикольно, що як я люблю романтичні фільми, <laughs> знаєш? І це було так, тому що була одна дівчина, був я, як я себе вважав некрасивим, товстим, інтроверт, і був е- наш друг теж з фехтуванням, який, да, красавчик, плохиш, е- худий, і яке, типу, знаєш, таке, хуліган, як то каже, знаєш.
Так. Угу. Красавчик.
І це ми були найкращі друзі, але ми, ми знали, що типу, нам подобається одна і та ж дівчина, і у нас завжди були от, з дитинства, були конфлікти, але е, ми завжди були завжди разом, поруч, у всьому, в, в, в подорожах, на змаганнях, е, тренувалися, і ми постійно.
Конфлікти?
Але все одно е, моя дівчина обрала мене.
Причому дуже цікава історія, що ви пішли в кіно, так? Е, і ти її спочатку поцілував в щочку, а вона, повер...
А ти скільки ти все знаєш?
вона повернулася до тебе, і ти скористався можливістю і поцілував її в губи.
Да.
Ще й получив по морді за це.
Да.
Ляпаса.
Да.
А як ти наважився на це? Тряслися все? Ти...
Та вже я розумію, що вже нема куди більше тягнути. Ну ще. Я говорю, або зараз, або ніколи, знаєш, і все, я так собі.
Ага. Це від безвиходя.
Да. От, подожди, це перше.
Після... Так.
Далі.
Так.
А, далі я приїхав сюди. Друга, це моя, ну, колишня дружина. Потім ще одні були. Все. Так.
А третє, це скільки часу е, були стосунки?
Майже десять років.
До речі, от про колишню дружину, про Світлану, е, у вас тривали стосунки одинадцять років.
Майже.
Е, ви зараз офіційно розлучені?
Так.
А чому не склалося? Ну, було багато цих історій, ти там розповідав, ой, ми там не зійшлися в роботі, не сходилися, я дуже емоційний, у нас розійшлися шляхи, але насправді?
Тому що, мені здається, це знову син, як то, синдром відмінника. Я розумію, що я не можу зробити її повністю щасливою. І я хотів, щоб вона дійсно відчула це неймовірна любов, яку я іноді, мені здається, що я не мог повністю дати їй. І я подумав тоді, що я краще ми сядемо, поговоримо і пишу, що вона жила так, як вона хоче.
Угу.
І ми тоді сіли, поговорили, і це було дуже складно, але нам, ну, мені так здавалося, що так буде краще.
Угу. Тобі так здавалося. А їй?
Ну, вона зараз щаслива.
У неї двоє дітей прекрасних.
Ти, до речі, говорив в одному з інтерв'ю, що а, єдине, про що ти шкодуєш, що у вас е, немає спільних дітей. А чому так сталося? Це через здоров'я? Чи ви просто тоді, або ти просто не готовий був, бо, е, знову ж таки, ще не до кінця е, піднявся на вершину?
Ну, спочатку, коли ми, ми працювали разом, ми розуміли, що типу, занадто рано. Знаєш, ми такі, ну, маленькі були, треба спочатку стати на ноги, працювати, зробити.
Скільки років вам було? двадцять два.
О, да.
Угу. Так.
Ми хочемо відкрити школу, ми хочемо зробити балет, ми там шоу-бізнес хочемо, там все, все разом робили, і все ми для цього робили. А потім, коли це стало це, типу, майже більш-менш нормально, коли ми вже трішки відомі стали, а ми потім почали ще там, від, там гурт Румберос, там так шоу-бізнес, вона співає, куди вагітність, а потім е, якось мені здається, що у нас не, не виходило, як, якось, не знаю, не виходило оце. Я хотів дуже, я дуже люблю дітей. І вона дуже любить. Не виходило, і мені здається, що це не просто так, значить, типу, не треба було так.
Парився з цього приводу? Ну, переживав? Е, можливо, це цинічне питання. А ти перевіряв своє здоров'я? Тому що, знаєш, коли я просто пам'ятаю цю історію, коли е, теж ми давно довго не могли, е, значить, зробити дитину, і е, я почав паритися, що в мені е, також якісь є проблеми, і пішов е, здавати аналізи.
А,
Здається, що для чоловіка це складний крок, але е, якщо він це робить, він усвідомлено розуміє, що треба і себе перевірити.
да, я був.
І що?
Ну, у мене були певні проблеми.
Ти їх зміг подолати?
Думаю, що <laughs> не провірявся ще раз.
Через це ти хочеш всиновити дитину. А треті стосунки?
Це були стосунки, які я не я після того, як це от сталося зі світу, це шоу-бізнесом, типу, це я хотів, типу, максимально, щоб все було в сторонку. І ми були щасливі, я робив все для того, щоб це між нами завжди залишалося, щоб ми завжди е, були там щасливі разом. Це дуже, теж дуже довго тривалі стосунки були, ну, майже десять років, так.
Десять років. Угу.
Закінчились не дуже добре для мене.
Чому?
Ну, тому що вирішив, що, типу, напевно, я не готов до серйозних стосунків.
Угу.
<laughs>
І зрадою.
Можна так сказати. Так.
Слава плюс.
Ти розповідав про те, що на початку повномасштабного вторгнення у тебе не було грошей, тому що не було роботи, а ти людина, яка живе тут і зараз, і витрачав, в принципі, все. А, і ти говорив про те, що максимум, скільки тоді у тебе було на місяць, це три тисячі гривень. А, ти вліз тоді в борги, тому що у тебе ще й е, твій будинок в е, кредиті. Скільки зараз, на даний час, у тебе ще залишилося боргів?
Ну, слава Богу, що в мене такі самі великі борги, типу, остались три. А, але я виплачую як можу, то це добре.
Ну, це загальна сума скільки це? Це мільйон?
Гривень?
Так.
Більше.
Два?
Ну, два з половиною десь.
Це е, шістдесят тисяч доларів.
Да, десь так.
Угу. Тобто це е, за будинок треба віддати? Плюс ти просто...
Ні, будинок я вже сплатив, у мене там а, залишило там деякі моменти не закриті, типу, питання, але за будинок, слава Богу, все добре.
Ага.
Ну, якось зараз я намагаюся жити, і ти не повіриш, нещодавно <laughs> я позвонив директору, типу, а, там, позичиш, будь ласка, триста баксів, може, треба за електропостачання платити. <laughs> Вона каже, на. І воно все окей. І, ну, якось так живу, знаєш.
Угу.
І, ну, сьогодні є, завтра нема. Зараз дуже багато благодійних концертів. Я не можу сказати, що е, зараз я не заробляю, я заробляю, е, звісно, в мене там, я відновив знову, я е, викладаю танці, у мене там, ну, корпоративи це так,
Ну, є корпоративи інколи, так. У екс-прокурорів, так, ми пам'ятаємо це.
така, да, ну не знаю, але, наприклад, якщо, типу, зараз для, для того, щоб заробляти з одного концерту, скільки я заробляв, типу, до війни, це треба працювати як мінімум в п'ять разів більше.
А тебе гнітить і тягне оцей груз боргу. Тобто у тебе шістдесят тисяч доларів на тобі висить. І його треба віддати до певного ж часу також. Це ж не буде там навічно, правильно?
Ну, я не знаю, що я можу зробити. Я і працюю надалі, щоб це виплачувати. Я чітко і знаю, я якось викручую сам і все зроблю це добре.
Але ти навіть продав машину на початку повномасштабного вторгнення.
Так, я продав машину.
Чекай, це під час ковіду? Чи...
Під час ковіду, під час ковіду.
А, ще, ще до повномасштабного вторгнення.
Да, ще до ковіду.
А зараз вже купив.
Я купляв, це машина їй тринадцять років, <laughs> БУ. І теж, ми, Боже, я так дякую Богу, що в мене так стільки багато, багато знайомих, які в мене вірять і люблять, що це мої друзі, ну не друзі, ми познайомилися з ними, коли я продавав ту машину, яку, і вони кажуть: Мотор, ти ж не можеш бути без машини. Я півроку без машини був, і метро їздив, ну там все добре.
Угу.
А він каже, давай щось зробимо. І була машина, теж Infiniti, БУ тринадцять років є, я не, да, вірі, і заплатиш, коли зможеш. І потрошку, да, я вже заплатив, слава Богу.
Ти заплатив вже?
І вони далі.
А, а скільки зараз в середньому на місяць ти заробляєш? Ну, тобто, я розумію, що кожного разу є там, є, нема там робота, але в середньому, якщо брати за дванадцять місяців і поділити на дванадцять.
Ну так, що постійно десь півтори тисячі доларів.
Ти все витрачаєш під чисту, чи все ж таки вже навчився відкладати?
Ні, це Ні, я не відкладав. Зараз навіть, як що мене, типу, я зрозумів, що, типу, перші Там числа вже починаються, треба вже от, ну, заплатити там все, а навіть якщо залишається щось, я зразу доначу.
Мама тільки має посвідку на проживання, тобто у неї пенсії як такої в Україні немає. Тобто ти ще і е, е, мамі допомагаєш по великому рахунку. Я не можу про це не поговорити. Твоя цитата про орієнтацію. Яка різниця, це ти сказав, яка різниця, хто ти, з ким спиш, з ким цілуєшся? Я можу спокійно піти в гей-клуб, я господар свого життя. Далі ти сказав про чоловіків. Чоловіки мені надсилають букети, подарунки, це так і є. І потім сказав про дівчат. Мені подобаються дівчата, українські дівчата. Тебе можна назвати бісексуалом?
А що таке бісексуальне, наприклад?
Це, це орієнтація, коли і душевно, і сексуально ти ставишся рівно до е, обох статей.
Що для тебе бісексуальне, що... Ну, Слава, ми працюємо в шоу-бізнесі. Ти знаєш, що це така, е, такі моменти, в які ти можеш іноді потерятися, ну, в плані уваги. Тому що коли ти являєшся, коли ти публічна людина, ти не намагаєшся тільки отримати е, там, увагу від, ну, там, від однієї статевої там, частинку, так? Ти постійно це робиш. Я людина, яка дійсно люблю, е, коли зверна, звернуть увагу на мене. Ти ж знаєш, що у мене синдром відмінника, ми вже з собою определили, що я люблю, коли мене люблять, типу все.
Так.
І іноді ти можеш там розуміти, що, як ти кажеш, що типу, да, мені прислали там букети, подарки, там все. Я намагався з всіми спілкуватися.
Ну, мені ніколи не дарували чоловіки подарунки. Навіть Кіркоров. А, от, е, ну, це справді. Е, дивися, знову ж таки, ти говориш про те, що тобі хочеться подобатися, тобі подобається, коли тобі говорять компліменти.
Дуже.
Добре, а якщо з'явиться, або там з'явився би, або з'явився чоловік, який давав тобі оцю любов.
Ну, таке питання, то нічого собі. Ну, не знаю, хай з'явиться, тоді подумаю.
Угу.
Ти хочеш так, щоб я так відповів, да, чи що?
Ні, дивись, я взагалі до всього ставлюся нормально, розумієш?
І я, я теж е, нормально. Але ти знаєш, е, зараз мені здається, що дуже багато є такі моменти, що, блін, чого от так людям цікаво? Я от не, не розумію, хто з ким спить, хто щось дарить. Ну це так тупо, мені здається.
Тому що люди, люди люблять серіали.
У нас просто...
Люди люблять жити чужим життям для того, аби відволіктися від свого життя, яке не завжди найкраще, де є великі проблеми.
Та хай вони зроблять самі самі серіали. Ну навіщо це от туди копатися? Ну, блін, я не знаю. Я тобі ще раз відповім на це. Я не знаю, ти кажеш, що бісексуал, не бісексуал. Я до цього ставлюсь абсолютно нормально. Е, у мене дуже багато людей знайомі, я не соромлюсь. Е, Для, на, на мене вже дуже е, багато років висить ярлик я, як бісексуал, тому що, по-перше, хореограф, тому що я дуже емоційний, тому що я а, плачу на камеру, тому що я можу ось таким бути, а чоловіки манерні, що у мене не такий голос, що я дуже смішний, кумедний, що чоловіки повинні ось такі бути, з портфелем ходити, не треба там бути ухоженим, типу не треба це зробити, доглядати за собою.
Манерний. Так.
І мені настільки все пофіг, особливо зараз.
Ну добре, тобто, дивися, ти почу-, відчував почуття до жінки, а почуття любові, там, так, закоханості, а почуття до е, чоловіка або хлопця були такі?
Ні, ніколи у мене так ніколи такого не було.
Ти зараз щасливий в особистому житті?
Ні. Я і не щасливий, і, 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 і не сумний, я одинокий, можу так сказати. Я собі чувствую, що зараз мені не вистачає дійсно людини, яким буде поруч, підтримати, любити. У мене, по-перше, на, мен, на це нема часу, нема часу ні з ким познайомитися, я нікуди майже не ходжу, я постійно на гастролях, і мені дуже не вистачає любов, опіку. Мені не вистачає вдома людина, яка буде мене чекати, цілувати, обіймати. У мене є одна така, але це інша любов. У мене мама.
Мгм.